Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарної погоди. За вашим проханням ми склали агрогороскоп яровізації картоплі саме з 8 сьогоднішнього дня травня і по 31 травня 2025 року. Хоч на тиждень саме менше, а краще 10-14 днів треба встановити картоплю, щоб вона озеленилась. Тоді вона краще переносить оці різні температурні перепади і більш стійка до різних хвороб. Тому, будь ласка, використовуйте цей агроприйом. Вже багато хто з вас вже знають, що це дуже добрий прийом для того, щоб вирощувати гарний врожай картоплі. І не тільки на яровізацію встановлюємо картоплю у сприятливий час, але й садимо. Для посадки в нас є окремий гороскоп. До речі, на травень місяць дуже гарні дні, це 16 та 17 травня. Отож, давайте про яровізацію говоримо. З сьогоднішнього дня починаємо 8 травня з 10 години ранку до кінця доби, 9 травня всі 24 години. 14 травня в Стрільці з 19 години вечора починається гарний період до кінця доби та 15 травня з 0 годин до 20 години вечора. Ось оцей козоріг, спадаючий місяць, гарний час для посадки картоплі, посіву насіння, моркви, буряків. Все для коренеплодових дуже гарний час і можна закладати на яровізацію картоплю в цей період 16-17 травня по всі 24 години. Наступний період для яровізації – це 22 травня з 19 години вечора до кінця доби, 23 травня всі 24 години, 24 травня з 0 годин до 13 години вечора. І ще у нас є два періоди, використовуємо їх теж. Телець, спадаючий місяць, 24 травня з 20 години вечора до кінця доби. Мало, але воно є це у нас цей час. Він, до речі, 31 травня вже при зростаючому місяці в Леві можна всі 24 години виносити картоплю на озеленення, на яровізацію, для того, щоб посадити картоплю і щоб вона дала гарний врожай. А садимо ми, саджаємо і робимо всі агроприйоми в сприятливий час, який дає нам можливість отримати гарний врожай овочевих культур. Бажаємо вам здоров'я, гарної погоди і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.